Ми зараз працюємо на торецькому направленні. Їх зараз в місті самому немає, вони зараз пробираються зі сторони окраїни, ось, тобто із східного напрямку Торецька. От, просуваються вже невдало.
Брок. При виявленні цілі один вогонь.
Це танк Т сімдесят два, затрофеєний більше року тому на Херсонщині. Зараз він допомагає танкістам двадцять восьмої окремої механізованої бригади знищувати ворога на торецькому напрямку. Росіяни намагаються прорватися в місто та окупувати його, однак наші воїни стримують його ще на підступах.
Ну, ворог зайшов е, на торецький напрямок, вийшов в північному, е, вклинився е, між нашими суміжниками, ну, і щоб його зупинити, то викликали нас.
Це було просто місце скупчення. Вони днем туди заходили, набирали певну кількість людей, а потім уночі розповзались по місту. Вони, входить, прорвалися, зробили такий як коридор, да, і в кінці цього коридору було оце здання. Ось по лівому, правому фланзі були наші в будівлях. От, і вони потребували нашої саме допомоги, тому що вони їх кошмарили з Пе Ка Те, з легкого озброєння. Важкого озброєння в них, виходячи з даних розвідки, не було.
На місці не стій, взад вперед, взад вперед, їбати туди, насипай.
Давай, бо в рядом
А він через дом не уїде.
А може так прямо і наліво, да.
Брок, брок, я Фенікс, продовжуй, продовжуй, красава.
Сюди, сюди, да, наліво зразу, хай повертає, да, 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 все правильно.
Давай, давай, давай.
Це туди, куди ми хотіли заїхати, щоб він заїхав.
Да.
Що?
Я зайнятий, працюємо, зайнятий, працюємо.
Скільки пострілів?
Та хай всі розряджає повністю.
Хай розряджає.
Брок, я Фенікс, розряджай, працюй, насипай туди далі.
Тут теж треба.
Специфіка цієї роботи, що коли в тебе закриті люки, ну це треба мати моральну стійкість, от, і з нею совладати. Ну, ось, коли ти працюєш, ну, з гармати, то є тільки ти, командир і гармата, і більше нічого.
Чи складно працювати, власне, в місті, і як вам? Адже,
Так, так, складно працювати, тому що У нас є пушка, яка виходить за длину танка. Вот. І меха... задача механіка водія рухатися так, щоб головна гармата не зачепила ні стовпчик, ні деревце, нічого подібного, тому що збивається приціл.
Угу.
Ти, виходить, будеш дивитися в одну точку, а гармата буде дивитися в другу. І плюс ще те, що якась обіз'яна може таки вилізти з вікна і лупанути по тобі. Але ще, що я о, помітив для себе, при роботі в місті, е, при першому вистрілі піднімається пиль.
Угу.
Пиль, дим, гар. І ти в приціл мало що можеш вообще, ну, взагалі розгледіти. Тому тут уже йде робота з командиром. В нього є трошки менша кратність зуму, от, на його такені. І він бачить трошки, трішки ширше. Там поруч знаходилася ще одна будівля, в якій теж були
Угу.
<laughs> росіяни. І ми в неї влучили випадково. Ну, тобто, тому що, із-за, як я вже казав, із-за пилу, із-за диму, із-за порохових газів не було чітко видно цілі.
Добре.
Та ми по я поняв.
Фронт, як Фенікс, ту, що поруч з тобою, не трогай. По тій, що ти зараз працюєш, продовжуй насипати. Продовжуй насипати.
Було два виїзди, а на третьому ми не доїхали чуть-чуть, трошки.
Третій раз ми висувалися на ту саму позицію, але спрацювала, як то кажуть, міна бортова. Наш механік-водій рухався на тій ділянці на четвертій передачі, і це нас, мабуть, врятувало, тому що вона прилетіла в двигун. Ось, тобто, тобі ж не всередину танка, а в задню частину.
Нас підбили, ми ще боролися за його життя, попробували його завести. Ну, там вже було, можна сказати, ну, без шансів його, щоб його. Перший покинув по моїй команді навідник машину, ми ще з механіком оставалися всередині і, ну, питалися боротися за нього. Потім покинув механік, і я вже за ними вийшов.
І ми втроєм бігли на дистанції друг від друга, минуючи через дерева, через просіки. <laughs> Дорогою досталися до точки евакуації, запросили підтримку і вдало евакуювалися. Ми тікали від того горілого танка. Механік-водій, в нього виходить, було поруч з собою, ще була вирізана п'ятилітрова баклаха, в ній був модем, в ній був павербанк, в ній був, ну, шнури всякі. І під час того моменту, коли ми покидали танк, наш механік Гена <laughs> взяв цю п'ятилітрову баклаху і він з нею біг. Цей момент я точно не забуду. Да, трагікомедія така собі.
Крайній раз оце виїжджали, працювали по будівлі, там, де сиділи е, кацапи. І виїхали з утра раз відпрацювали більш-менш нормально.
А що було саме в тій будівлі? Це було якесь зосередження їхньої піхоти?
Е, Да, да, да. Ну, живої сили було зосередження. І нам треба було роз, розвалити, ну, надати як більше їм втрати, і знищити їх. Виїжджали на цей маршрут, ми перший раз там були. Тобто ми, ну, по карті ми маршрут знали, а так насправді як там, що там, ми не знали. Ну, тобто ми не були там ні разу. Нас вели, ну, нам підказували, куди їхати. І потім поїхали вечором той же день. Тільки заїхали на позицію, почали працювати і почали нас крити.
Ромео, я Фенікс, продовжуй, продовжуй роботу по тій будівлі, продовжуй.
Ну, тринадцять карандашів ми їм випустили. Тобто у нас конвейер двадцять два, і тринадцять ми встигли випустити, і все, ми почали відкатуватися, тому що дуже інтенсивний був обстріл по нам. Складно було відкотитися, тому що в городі городський бій, і багато було пилі, дима, не видно було навіть куди їхати. Так, іменно живої сили ми не бачили, але іменно от мінометка і арта по нам працювала. Прильоти по нам, ну, можна сказати, дуже близько були. Перед машиною, спереду, збоку піднявся такий дим і пиль, що ми не бачили, куди нам їхати, одні тільки прильоти по нам, вспишки було видно. Вони, може, навіть бачили, як ми заїжджали, ну, вони нас запустили туди, і там уже нас почали. І коли ми виходили, нас по всьому маршруту там вели. Ну, слава Богу, все добре, ми, ми відійшли. У нас не влучили, да, близько-близько були прильоти, але по нам не попало, слава Богу. Пиль, дим, ми навіть цілі не бачили, ми не бачили навіть, куди нам відходить. Але зорієнтувалися і вийшли. Тобто, ну, я вважаю, що це добре. Тобто, і ми відпрацювали і вийшли. Живі, здорові, без, без втрат. По машині, ну, мінімальні були там пошкодження, але машина вийшла, вивезла нас.
Тут стало тихіше чуть-чуть, це факт. Скупчуватись, я думаю, вони там перестали. Я думаю, що це змотивувало навіть нашу піхоту, наших хлопців іти далі, просуватися. Вони відчули, відчули нашу підтримку.
Відчула.
Дали шанс на нашій піхоті, е, хоча б малейший, ш- ну, маленький шанс відпочити і хоча б зорієнтуватися і перегруп, ну, перегрупуватися і зайти обратно. Там стати, дати вже більш на вигідних позиціях відсіч ворогу.
З якою думкою зазвичай виходите на роботу?
Виконати роботу.
Хвилювання присутнє? Чи ви його...
На перших етапах, а потім вже просто про це не думаєш.
А коли зникає? Вже коли ви на точці чи ще коли в дорозі?
Коли маш- машина заводиться і ти вже в дорозі, та вже думаєш про друге зовсім.
Ризик, війна це війна сам ризик, а ну, нам ставиться завдання, його потрібно виконувати. Тобто потрібно знищувати ворога, щоб він не знищував нас.
Що ви відчуваєте, коли виконуєте завдання?
Ну, коли туди, головне зосередитися на е, завданні, на роботі, щоб добре відпрацювати. І вийти. От коли вже ми назад їдемо, вже воно такий адреналінчик, що ну, з'їздили, відпрацювали, все добре, всі молодці, екіпаж виїхав, машина виїхала, ну, тобто без, без втрат. А коли їдемо, виїжджаємо, саме головне зосередитися на роботі, щоб кожен виконував свою поставлену задачу. Коли ми у бою, то есть, ми завжди, ну, злагоджені, щоб, то есть, кожен чітко виконує свої, свої обов'язки, щоб не було такого, тому що там права на помилку немає.
Страх є завжди, тому що це природно для всіх. Тому що нема страху, ти просто не оцінюєш всі ризики, які є. Но страх він присутній, коли ти виїжджаєш на завдання, а коли ти вже на завданні, то там тільки, ну, можна сказати, холодний розчет. Холодна голова, ну, тому що там буде страх, то якщо страх буде паніка і ужас, яке просто тебе буде сковувати і, ну, не давати тобі мислити більш адекватно, раціонально. Працювати над собою, працювати з екіпажем. Всегда не так шашка на голову, там я все знаю, а завжди зі, ну, зі всіма в- говорити, думку їхню питати. Тому що це командна робота, виїжджає не, один, не одна людина, яка все це робить, а це не тільки ми в- висуваємося як екіпаж, е, окрема одиниця.
Угу.
Хто-то працює.
Є ситуації, коли треба знайти якісь мотиваційні слова, підтримати
Які емоційні слова, не знаю.
один одному.
Я думаю, шоколадки буде <laughs> вполне достатньо.
Дике звиняю.
Так.
М, дякую.
Кава, кавуська. Легіон В Т В.
Людина починає, ну, якось приунивати, то якось її роздобрити, то солодке – це найкращий варіант.
Вони бояться наших танків, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, так. Дуже. <laughs> Ну, е- я танкіст, мені на цей момент, певно, трішки складно, ну, відповісти в повному обсязі. Але коли розмовляєш з піхотою, то вони кажуть, не страшно ні гради, ні ракети, ні міномет. А коли на тебе виїжджає танк, ну це типа грізно. Це давить на психіку. Мабуть, привіт тим хлопцям, які зараз на гражданки, і хлопці, ви нам потрібні, тому що о, нам потрібні люди.
Нам потрібні люди, е, потрібен час і потрібна техніка.